Готуючись до нового навчального року, батьки стикаються з багатьма вимогами, щоб забезпечити дитині місце в школі чи дитячому садку. Це включає оформлення медичних довідок та підтвердження наявності профілактичних щеплень, а також закупівлю великої кількості необхідного приладдя та багато іншого. Але важливо пам'ятати, що навчальний заклад також має свої зобов'язання створити безпечне та комфортне середовище для дітей. В Україні діють санітарні регламенти для шкіл та садочків, в яких визначено критерії, яким повинен відповідати навчальний заклад. А в нашій Запорізькій області з урахуванням безпекової ситуації ці критерії охоплюють і безпеку, надійність укриттів, так як навчальний процес переміщено в них. Та чи впевнені ви, що в укриттях забезпечений достатній рівень штучного освітлення, щоб у дітей не псувався зір, забезпечено ефективну вентиляцію, щоб не скопичувався радон та формальдегід, які є канцерогенами, але про їх дослідження керівники закладів освіти іноді забувають. Щоб це перевірити, запитуйте у керівництва закладу протоколи лабораторних досліджень, проведених у місцях постійного перебування дітей. І пам'ятайте, безпека дитини – це ваш пріоритет, і ви маєте повне право вимагати забезпечення належних умов освітнього процесу.